Саме така атмосфера вирувала у медіа-центрі шведського Мальме під час оголошення переможця – швейцарця Немо, який в підсумку отримав п'ятсот дев'яносто один бал. Україна, як і минулого разу, у Мальме на третьому місці. чотириста п'ятдесят три бали. Протягом фіналу тут фани та медійники з усього світу танцювали зі своїми прапорами та підтримували один одного. Проте на сцену не піднявся учасник з Нідерландів. Йоста Кляйна дискваліфікували з конкурсу. Пам'ятаєте, я вже розповідав про нього. Йост приїхав на Євробачення з піснею «Європапа». Українцям він відомий, зокрема, своєю співпрацею з російськими виконавцями. Також він записував з ними пісні, де і прославляв Росію. Європейська мовна спілка, яка є організатором конкурсу, ще учора заявила, що розслідує інцидент з Йостом. Шведський суспільний мовник повідомив, що між фотографом і співаком могла виникнути сутичка, проте згодом І Бі Ю заявило, що шведська поліція розслідує скаргу учасниці знімальної групи після інциденту, який трапився у другому півфіналі. Згідно із заявою європейського мовника, нині триває судовий процес, і було б недоречно, щоб цей учасник продовжував брати участь у конкурсі.
I don't care who you are. I don't care where you come from. All we got is this moment. So let's come together.
Нідерландська делегація повідомила, що не погоджується із заявою організаторів, сказали, що це надто жорстоко. Результати журі перерахували таким чином, що Нідерланди не отримують жодного балу. Бали від глядачів анулювали. Учасника з Нідерландів дискваліфікували. Що ви думаєте з цього приводу?
Ми трохи засмучені, але ми не знаємо, що саме трапилось. Але ми любимо цей виступ, ми любимо цю пісню. У цьому все Євробачення – єдність і музика.
Я підтримую це. Я бачив, що він зробив на прес-конференції після півфіналу, і, чесно кажучи, я не згоден з цим.
Я не впевнена, але думаю, що він має право виступати на сцені. Вони не повинні були просто прибирати його. Я думаю, що він має право виступати, тому що ми тут заради пісні. Ну, він дурний, але ми тут не через його дії. Він мав би виступити.
Я не знаю всіх обставин. Ми дізнаємось після змагання, що сталося. Але якщо вони дискваліфікували його, то мали на це причини. Я підтримую організаторів у цьому.
Я думаю, це цілком заслужено. Він поводить себе неприйнятно. Це найкраще рішення, з ним погоджуюсь.
Я не знаю, я за ним сумуватиму. Мені його шкода.
Так, мені теж.
Поки ми спілкувались з фанатами, біля арени почали збиратись пропалестинські мітингувальники. Вони викрикували «Вільна Палестина» та «Ганьба». Їх відштовхували від арени, але потім почали затримувати.
Befria! Befria! Befria Palestina! Free Palestine! Free Palestine! Free Free Palestine!
До речі, після виступу ізраїльської учасниці у залі було чути, як її освистують. Втім, це не могли почути люди, які дивились трансляцію конкурсу. Також були невдоволені вигуки і під час оголошення результатів від журі Євробачення.
Israel, good evening.
Однак жодних заяв зі сцени про операцію Ізраїлю в Газі не було. Українки ж нагадали про війну в країні. Напівпустий медіа-центр ввечері після фіналу Євробачення. Це означає, що Євротиждень підійшов до кінця. Нам лише залишається гадати, у якому зі швейцарських міст відбудеться конкурс вже наступного року. А ви можете залишити у коментарях свої здогадки, у якому місці це станеться. Ну а я вирушаю до Києва далі готувати для вас щось цікаве.